Дорогі друзі, вітаю учасників та організаторів четвертого всеукраїнського творчого фестивалю «Єврофест двадцять двадцять чотири», який проводиться до Дня Європи. Метою фестивалю є ознайомлення дітей та молоді України з історією та культурою країн Європи, історією євроінтеграції нашої держави, популяризації європейських цінностей у дитячому та молодіжному середовищі. Цей захід дійсно є визначною подією, оскільки об'єднав представників та представниць дитячих творчих колективів, дітей та молодь В П О, що перебувають наразі у країнах Європи. Значущість фестивалю полягає в тому, що учасники своїми творчими роботами демонструють своє бачення підтримки європейськими країнами України в нелегкий воєнний час. Вони окреслюють європейські цінності, європейську культуру в Україні. Все це є запорукою побудови цілісного сприйняття молодим поколінням євроінтеграційних процесів. Дорогі друзі, однією з таких цінностей є й те, що наша держава відзначає День Європи разом з країнами великої європейської родини. Україна вже понад два роки героїчно захищає спільні європейські цінності, гуманізм та лібералізм і не допускає поширення російської агресії далі на європейський континент. Наша увага до молоді є стратегічною інвестицією в довгострокову стабільність, розвиток і стійкість України, адже саме молодь є важливим представництвом суспільства та процесів, пов'язаних з відновленням країни. Саме тому важливо напрацювати спільні кроки для посилення економічної спроможності молоді через впровадження програм фінансової грамотності, соціального та молодіжного підприємництва. Шановні учасники та учасники, хочу наголосити, що в умовах щохвилинної боротьби за своє вільне європейське майбутнє День Європи набуває особливого значення для кожного молодого українця. Ми послідовно прямуємо до Європейського Союзу, і сьогодні ми відстоїмо наш євроінтеграційний курс. Ми були, є і будемо європейцями. Ми єдині, тому що День Європи об'єднує всіх нас. Без сильної України неможлива сильна Європа. З Днем Європи! Слава Україні!